Літератори, говорили найвідоміші дослідники, але так, як діти відтворюють його, то любо подивитися. І ми кличемо на сцену дитячий театр "Джерельце".
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, клюкочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Кар, привіт, сестро.
Кар, привіт, сестро. А де це ти бувала?
Спитай краще, де я не літала, і на Московщині, і в Польщі, і навіть у Сибірі надивилася всякого миру.
І що там у світі? Є чим поживитися?
Добре там, де нас немає, любая сестрице. Хто багатий, той має усього доволі, ну а хто бідний, нічого, крім лихої долі. Ну а ти десь побувала?
Ні, я нікуди не літала. Живу собі понині, як і жила, на Україні. А бачила садок вишневий біля хати, там породила сина мати. В убогій хаті, край села, над тихим ставом повивала, своє дитя Тарасиком назвала. Ходім зі мною, покажу і по дорозі розкажу.
Ой, навіщо, сину, я тебе породила, на світ Божий пустила? Ми ж убогі, змучені раби, не знаєм радісної днини. Нам вік доводиться терпіти, не розгинать своєї спини. Яка ж тебе чекає доля? Чи буде колись тая воля? Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, гори німіють. Чш.
Ось він, Тарасик, тихо спить.
Кар, яке миле.
Тс, не каркай, щоб не розбудить, поки мале, хай собі спить, бо потім йому буде гірко.
Тяжко буде сироті без роду, бо його чекає рабство, хоч з гори та в воду.
Що ж ти, сестро, не каркай, серденька не край. Що судилось, те і буде, тільки ти не нарікай. Глянь, яка краса, сонце, чисті небеса, а літа біжать, минають, діти швидко виростають.
Киш, поналітало тут вас. Ходімо зі мною, малий, ходімо в хату. Ой, ой, ой.
День настає і день минає, а в небі сонечко сіяє, пасу ягнята у селі, чому так весело мені? Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому так весело мені.
Привіт, Тарасе, а я тебе усюди шукаю. Що ти робиш?
Малюю, Оксанко. А що ти малюєш? А те, що бачу, річку, поле, ліс.
Ти ба, як у тебе гарно виходить. Слухай, Тарасе, а ти зможеш мене намалювати?
Справді, а батько казав, що я дарма папір переводжу. Тебе? Ну, спробую.
Тече вода з-під явора яром на долину.
Це я? Як гарно! А чому калина?
Тому що ти схожа на калину.
Ой, смішний ти, Тарасе, але сумний чи задумливий.
Слухай, Оксанко, мені такий сон приснився.
Який?
Сниться мені, ніби я десь у раю, десь там, за небокраєм. Є у мене два крила, білі-білі, і я лечу на лечу на них, лечу на них десь далеко у височині.
Коли у вісні летиш, то значить ти ростеш.
А качечка випливає з качок.
Оксанко, Тарасе, подивіться, які у нас обновки. Ось таку сорочку мені хрещена мати вишила.
Ой, яка гарна сорочка! А мені батько ось такі черевички придбав. Ой, які гарні черевички!
Подивіться, яку мені стрічечку купила сестричка.
Ой, яка гарна стрічечка!
А мені мати спідничку пошила.
Ой, яка гарна спідничка!
А мені бабуся ось який гарний віночок сплела.
Ой, який гарний віночок!
А ти, Марійко, чому плачеш?
А чому вони так вихваляються? То мама, то тато, то чобітки, а у мене немає.
Не плач, Марійко, витри свої карі оченята.
А хочеш, я тобі свою стрічку подарую? Хочу. Ось, тримай. А я зате у попа обідала.
Ось бачиш, Марійко, і тобі є чим похвалитись.
Дівчата, а давайте краще потанцюємо.
Давайте!
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою.
Тарасе, чуєш, де подівся? Ох, ледацюга, знову пропав, напевне, в бур'яні осів. Листок і олівець у мене вкрав, а він води приніс до школи. Та ні, все робить навпаки, і не збагнеш, що вже ніколи, не будуть вільні кріпаки.
Туми мої, туми мої, ви мої єдині, не покидайте хоч ви мене при лихій годині. Минають дні, минають ночі, вечірня зоренька іскриться. Все затихло, все заснуло, лише том мені не спиться.
Тарасе, Тарасе!
Що розкричалась і Катрусю?
Ви мого брата Тараса не бачили?
Ні.
Ну де ж оце можна було подітися? Я вже все кругом оббігала, всі бур'яни, усі кутки, дітлахів перепитала.
Ох, і дивне хлопченя. Напевно, десь селом помандрував і нікого не спитавши. Не бійся, Катрусю, іди поспи, відпочинь, а він же, напевно, десь дома сидить.
І справді піду, а ви як його побачите, то кажіть негайно, що пішов додому.
Неодмінно скажу.
Добрий вечір, діду. Чи не ваш оце хлопчик нам трапився?
Добре, що на нас натрапився, а не на вовків.
О, з'явився волоцюга. Дякую вам, чумаки, що ви його привели. І де це тебе носило?
Та я ходив дивитись на оті стовпи, що небо підпирають, але так стовпів і не побачив.
Та тебе своїми вигадками хоч дома прив'язуй. Правду про те батько казав, виростеш або щось велике, або щось ледаче.
Діду, а розкажіть мені про запорожців.
Завтра підемо до монастиря і по дорозі розкажу.
А точно розкажете?
І ох, і допитливе хлопченя. Та що ми, кріпаки, тобі можем дати, окрім рабства? Ох, і важка кріпацька доля.
Так, доля моя доля, ти не лукавила зі мною, ти з другом, братом і сестрою сіромі стала.
Ти взяла його, маленького, за руку і повела
до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, бо колись з вас будуть люди.
А ти послухай і учись, і повчись.
А донька збрехала. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли.
У нас немає зерна неправди за собою.
Ходімо, доленько моя, а далі слава, а слава — заповідь моя.
А качечка вибігає з каченям за ними, ловить рязку, розмовляє.